Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про туризм та подорожі в сьогоднішніх реаліях. З нами на зв'язку Хмельницький, Тетяна Гуща, телеканал «Місто».
Вітаю, Маргарито.
Тетяно, вітаю вас і хочу зазначити, що навіть в умовах війни Центр туризму в Запоріжжі працює. Довелося, звісно, переформатувати свою роботу. І центральними темами для тих чи інших зустрічей, експозицій у центрі туризму, адже там є величезний виставковий зал, який зазвичай користується великим попитом, чи то інсталяції просто на вулиці, звичайно, стають теми, що пропонує сьогоднішня реальність. По нашому місту надходження до держбюджету із туристичної галузі впали, адже більшість наших туристичних локацій закрита на сьогодні. Але поспілкувавшись із представниками приватних туристичних фірм, я можу сказати, що охочі їздити як до сусідніх областей та більш далеко Україною є. Всі групи, про набір до яких оголошують і відправляються у подорож Україною, завжди повні. Своїм підписникам на офіційній сторінці в Instagram ми поставили запитання, чи важливо, на їх думку, розвивати внутрішній туризм в Україні у період війни. сімдесят п'ять відсотків із опитуваних сказали, що так, адже це підтримка підприємців і можливість трохи відволіктися та дізнатися більше про рідний край. двадцять відсотків сказали, що ні, про мандри будемо думати вже після перемоги. І п'ять відсотків просто сказали, що не люблять мандрувати. Також ми запитали у своїх підписників, чи мандрували вони Україною від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. шістдесят вісім відсотків із опитуваних сказали, що ні, і тридцять два відсотки сказали, що так. Тетяно, розкажіть, як у вас?
Маргарита, зауважу, що у перші місяці війни Хмельницький прийняв тисячі переселенців, і саме вони, адаптовуючись на новому місці, найчастіше долучалися до екскурсій містом. Загалом ж у дві тисячі двадцять другому екскурсії відвідали майже дві тисячі людей, а послугами туристично-інформаційного центру скористалися майже чотири тисячі. Найбільше цікавилися та цікавляться туристи у Хмельницькому унікальними місцями. До прикладу, єдиним в Україні музеєм-студією фотомистецтва, монотеатром «Кут», а також історією старовинних будівель на центральній вулиці Проскурівській. Також у Хмельницькому періодично проводять тематичні благодійні екскурсії, а виручені з них кошти спрямовують на потреби військових. Крім того, у туристично-інформаційному центрі можуть підібрати тур і цікавими місцями нашої області. Запит на це теж є. Ми також запитали у підписників каналу на сторінці у Facebook, поставили їм таке запитання, чи важливо розвивати внутрішній туризм в Україні у період війни. І отримали такі відповіді. Так, це підтримка підприємців, можливість трохи відволіктися та дізнатися більше про рідний край. Цей варіант підтримала найбільша кількість опитаних – п'ятдесят сім відсотків.
Ні, про мандри будемо думати після перемоги. Так проголосували сорок відсотків опитаних і не люблю мандрувати. Цей варіант підтримали три відсотки опитаних. Маргарито, віримо, що туризм, попри все, буде розвиватися, адже багато цікавих місць в Україні, які варто побачити. Ну а після перемоги чекаємо на розквіт цієї галузі.
Тетяно, дякую вам за зустріч і дякую вам за інформацію. Друзі, це програма «Ну що там у вас?». Побачимось.